Що ти відчуваєш, коли прокидаєшся о сьомій ранку? А о шостій? А о п'ятій тридцять? Що змушує тебе вилізти з-під тепленької ковдри і почати рухатись, незважаючи на прохолоду, вітер чи дощ? Сьогодні ти перший. Бачить тебе хтось чи ні, ніхто не скаже тобі дякую. Ти робиш це для себе. Ти перший для себе. Всередині кожного з нас є неймовірна сила. Сьогодні ти переміг, а це означає, що ти зможеш перемогти і завтра. Це не буде просто, але ти зможеш все.